Зараз вам покажу проблему номер один, про яку не говорять. <laughs> Просто плачуть десь так, щоб ніхто не бачив. А проблема, е, ну, вона така, мені здається, вона поширена, тому що не лише у мене вона проявляється, а і по сусідах бачу. А в чому вона проявляється? Коли, ну, є якийсь інструмент, який видається на, закріпляється за станками, ось приблизно так він виглядає. Це щоб ви постійно на склад не бігали, вам там, ну, приблизно це десь так, в районі двадцять інструментів, ну там різці, сверла, самі такі ходові, вони закріпляються за е, станками. Так як я роблю маленькі деталі, у нас дуже багато тримачів для різця піко, мабуть, так правильно його називати, чи пластини піко. Тобто це такі ось маленькі різці для росточки. І, в принципі, все окей, все працювало. Але часто, бачите, ось так виглядає тримач здорової людини. Один, два. І бачите, хтось хотів відкрутити, провернув ключ, ще намагався щось зробити, але в нього не вийшло. Це потрібно просто здати на склад, вони відправлять в ремонт, або тут у нас є, в принципі, теж люди, які цим займаються. Просто сказати. Ну, але людина спішить, бере, шукає на інших станках схожий інструмент, цей кидає сюди, або ще куди гірше може поміняти. І от так починається безпорядок. Маєте один добрий, один недобрий. Це з п'яти інструментів. О, ще один. Це вже два. Так, далі йдемо. О, це той, що я останній раз з ним працював. Бачите, нові болтики, я завжди їх ставлю новими. Вони в нас в наявності прямо. Просто береш і ставиш. Я вам показую, його заточував. Це один і сім діаметр для отвору. Ну і останній без болтиків. Що ж цілком нормально. Е, нічого поганого в цьому не є, що в ньому немає. Їх без проблем на складі береш, або вони в нас є в запасі. Е, так повинно плюс-мінус виглядати. Але так, ось маєте з п'яти, два треба давати на ремонт. Ось така проблема, не знаю. Мені здається, що всіх і на всіх заводах так плюс-мінус. І головне, якщо запитаєш у когось, то це не я. Ось така тема болюча.